Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Киянка Олена ще з дитинства від своїх батьків дізналась про цілющі властивості трав.
Ромашка, звіробій, чистотіл.
Розповідає, якби жила в селі, збирала б трави самостійно, але у великому місті такої змоги немає. Тому жінка часто навідується до аптеки, щоб завжди мати під рукою цілющі збори. Ділиться, сьогодні лікарські трави неабияк злетіли у ціні.
Слухайте, як подивилася, скільки коштує в аптеці ромашка, але ж ну вийдіть, її тут везде хватає, кругом. Тож те, що нам дає Господь Бог. Дорого, дорого, дуже дорого.
А от Ірина купує трави лише взимку, щоб заварювати з них чай і цим самим зміцнювати імунітет.
Ромашка, м'ята, ну, найулюбленіші такі трави. Такі нейтральні і досить такі корисні.
Розповідає, востаннє купувала ромашку кілька місяців тому. Тоді вона коштувала трохи більше 50 гривень. Нині, думає, така ж упаковка обійдеться щонайменше удвічі дорожче.
Трави, ну, воно, я думаю, все дорожче зараз потихеньку. І, ну, так не відслідковувала, якщо чесно. Ну, така ціна помірна, в принципі, так що так, купую іноді.
Аби дізнатися, наскільки лікарські трави користуються популярністю серед українців та чи справді ціна на них зростає, прямуємо в аптеку. Лариса вже 5 років працює фармацевтом. Розповідає, трави нині купують частіше, ніж пігулки.
На даний момент люди повертаються до, скажімо так, народних методів. Хто там знає, які примочки робити, так купують. Всі знають ромашку, всі знають кору дуба, всі знають у нас шавлію, хтось валер'яну, м'яту заспокоїтись, хтось уже більш такі складні препарати, якщо там шипшина умовно для підвищення імунітету.
А от ціни людей інколи лякають, каже Лариса. Буває, покупці навіть йдуть з порожніми руками, бо дорого.
Ми звикли, що ціни завжди змінюються, люди завжди скаржаться, але так ми самі іноді помічаємо, що був дуже високий скачок в травах.
За її словами, ціна на всі ліктрави в середньому 100 гривень. До прикладу, усім відома ромашка обійдеться вам приблизно у 80 гривень за 40 грамів, засушена календула – 60 гривень. Різноманітні збори трав для імунітету чи здоров'я внутрішніх органів – 100 гривень за 75 грамів. Трохи дешевша кора дуба – 50 гривень упаковка та кропива в середньому 40 гривень. Дехто за травами йде не до аптеки, а в поле. Максим живе за Києвом, тому проблеми, де знайти потрібні рослини, ніколи не виникало.
Я збираю Ромашку, так, зверобій, безсмертник, васильок, подорожник, кропиву. Кропива, вона кров очищає і допомагає звертанню крові. Безсмертник лікує печінку. Там, взагалі всі трави, їх властивість – це жарознижуюча дія і обезболююча, протизапальна.
Зацікавився темою рослин 5 років тому, коли від хвороби нирок його врятували народні рецепти. Тепер Максим ділиться секретами, як засушувати трави, щоб вони не втрачали своїх лікарських властивостей.
А взагалі, кого є, то люди сушать на горищах. Але я сушу так просто не саме підвіконня, а стіл відсунув від самого сонця. І ще така порада, дуже важлива, я б сказав, для хто трави буде збирати, не збирати трави при дорозі.
І нагадує, що навіть простою ромашкою не можна захоплюватись, а вживати лікарські трави лише за необхідності або ж для профілактики. І робити це обов'язково після консультації з лікарем.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.